Перетворити це в політичну площину. Тому що тут політики немає. І ситуацію в сторону ви не відведете, що це політика, хтось підбурює. Покажіть людину, яка підбурює в цій залі, чи назвіть її прізвище. Такої людини немає. Я хочу вам... Ну, ну перестаньте. Ну, ну, я ще раз кажу, не вийде цього. Перестаньте. Ви ще приведіть сюди, як завжди, на мене сто тітушок, і хай вони кричать ганьба. А секретар ради хай розповідає, що мій батько, який помер в дві тисячі другому році, отримав гектари землі в дві тисячі дев'ятому. А тепер по справі. А, не починайте, будь ласка, в політичному руслі, і я буду конструктивно. Василь Павлович, до проекту рішення, який я е, запропонував, я хочу ще внести впродовж е, наступний пункт, щоб всі дії, що стосуються сто дев'яносто один га, припинити по документації, видачі дозволів і так далі, припинити всі дії в міській раді. А тепер далі. Декілька років назад до нас звернулися представники кооперативу «Космос», «Кермо». З яким проханням? У людей є право власності, не підбурюйте, Микола Павлович, у людей є право власності на гараж. Людина має, яка не використала право власності під гараж земельну ділянку отримати, має право приватизувати земельну ділянку під гаражем. Так? Так. Ми почали людям, я поспілкувався з е, керівником земельного відділу міста Бучі, поспілкувався в Ірпіні, е, поспілкувався навіть в прокуратурі, щоб не було заперечень. Чітка процедура приватизації людьми під своїм гаражем земельної ділянки. Ми почали надавати безкоштовну юридичну допомогу власникам даних гаражів кооперативів. Але люди вперлися в глуху стіну. В міській раді хтось не хоче приватизувати цю землю людям під гаражами. У людей виникають певні думки. У мене є пропозиція, Василь Павлович, якщо, до речі, де міський голова? В принципі, він ініціатор забудови цієї території. Він веде перемовини з забудовниками і так далі. Хай він прийде і скаже тут, що там не буде паркінгу, що там будуть гаражі.
А хто йому на слово повірить?
Перше, останнє.
Олександр Васильович, я вам говорю, що там не буде паркінгу, там будуть гаражі.
Давайте,
Ага, ага. Да, да, да.
е, Василь Павлович, е, закінчую. Давайте, Василь Павлович, ви пообіцяєте зараз, як друга людина в місті після міського голови, що ви найближчим часом зберете нараду, юриста запросите туди, і міська влада займеться своїми прямими обов'язками, почне вирішувати питання громади. В який спосіб? Приватизуєте земельні ділянки під гаражами в кооперативі «Космос» і в кооперативі «Кермо». І тоді люди вам повірять сто відсотків.
Це не пропозиція до сесії, це пропозиція до вас, Василь Павлович. І тоді ви сподобаєтесь всій громаді. Дякую.
Депутат, депутат Хуторянська, і закінчуємо.
Ніна Хуторянська, партія «Свобода». Доброго дня, шановна громада. Я, дивлячись на те все, що відбувається в залі, хочу сказати, що сьогодні у нас тут проходить спланована піар-акція для партії «Свобода». Шляхом підбурення громадян, шляхом внесення недостовірної інформації.
Почекайте, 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 я надам слово, почекайте, почекайте, почекайте.
Яке підбурення може бути, якщо ми хочемо приватизувати свою власність?
Та приватизуйте власне.
Яке підбурення? Підбурення немає ніякого. Вони просто-напросто над нами іздіваються. Чому вони приватизували свої маєтки трьохетажні і мають не по одному, а ми оці нещасні гаражі свої інваліди. Інваліди не можемо просто приватизувати те, що нам полагається. Нема ніякої тут ганьба, ганьба вам, ганьба прежде всього вам. І піаритесь ви за Федорука і за вашу голову, який я вчора прийшла до нього на прийом, він прийшов, він був випивший, в нього перегару від нього перло. Ганьба йому, люди, ганьба!
Я вам надам слово, будь ласка.
Я прошу пробачення, но е, проти партії «Свободи» я теж не заперечую, но я до них не гарно відношусь, не погано. Так само Федорука я поважаю, но я власник гаража. Мій батько власник гаража, він був інвалідом першої категорії Чорнобиля. Свій гараж. Він по полочках, по кирпичку собирав. Він підвал виложив там. І я цей гараж не віддам нікому, тому що ні за яку партію «Свободу» я не голосую, ні за Федорука, ні за Подорожнього. Я за свій гараж. Я хочу, щоб пам'ять сохранилась мого батька, який виложив цей гараж по кирпичикам і нікому не віддав його.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, переходимо до практичної роботи по порядку денному. Поступило ряд пропозицій до, щодо внесення до порядку денного. Перша пропозиція поступила від Депутата Окоєва Івана Миколайовича про утворення погоджувальної комісії. Шановні колеги, я поясню, що в Бучанській міській раді створена містобудівна е, рада, тому е, я поставлю обов'язково на голосування про утворення погоджувальної комісії з питання затвердження е, і так далі по тексту, який пропонує Іван Миколайович. Шановні колеги, хто за те, щоб утворити погоджувальну комісію, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, рахуйте, будь ласка. Хто проти?
Це люди, які наймані нами на роботу.
Хто,
Ганьба!
хто проти?
Геть депутатів!
Хто утримався?
Геть!
Які наймані.
Хто утримався, шановні колеги?
Вище, вище руки піднімайте, щоб всі бачили.
Вище руки! Вище, хто проти!
Рішення до порядку денного не включає.
Подивіться, люди, за кого ви голосували! Подивіться!
Найдіть свого депутата, найдіть кожен.
Шановні, шановні, шановна громада, шановні депутати, переходимо до другого пункту, який пропонується включити в порядок денний.
Да, да.
Це пропозиція е, депутата Таможнього щодо повторних громадських слухань.
А ну.
Е, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Ну-ка.
Буде те саме, що нас в Коцюбинському, розпустять вас всі.
Люди добрі, не випускайте їх з цієї зали, поки вони не включать, не проголосують за комісію.
Хто проти?
Ми будемо без гаражів, ви розумієте?
Хто утримався? Рішення не включає. Наступна пропозиція, наступна пропозиція була е, Романа Васильовича Янкового щодо внесення змін е, бульвар на вулицю.